Да. Ну, поначалу, як я прийшов у сімдесят третьому році, у нас був «Чарівні сни», він так називався і зараз називається. Не тільки не гурт, а був вокально-інструментальний ансамбль. У нас була жива музика. І ми практично до дев'яностих годів ми грали вживу, співали.
Мгм.
Время помінялося, помінялося все. Пішли гурти. Апаратуру купили, Іван Іванович теж. Це все те, що тут апаратура, все, все практично це товариство. Беєво і костюми. Взагалі, то, що, то, якщо чесно сказати, то ремонту з, із того, як построїли, тут такого не було. Перекривали ми кришу два рази, тому що вона текла. Парапет робили другий, потім вона була асфальтом укрита. І получалося, що ті клуб переробили, положили шифер. І після того, що ще було, поставлені двері, Іван Іванович теж товариство, це всі, ці, бачите, дерев'яні. Всі практично зробили кімнату більярдну.
Мгм.
Ну а такого, як ремонту, ніхто нічого не робив.
А державні якісь дотації?
Оце державні були кошти, це натовські кошти, які були п'ятдесят тисяч укладено в оці вікна. Ну вони, як бачите, це вже годів сім, по-моєму, чи скільки, чи даже, та більше вже.
Мгм.
Оце як поставили їх, і то з проблемами тут ставили, були проблеми. І так не можуть, не хватати коштів на все. Я думаю, що може цей рік не знаю, але на той рік, я бачите, що структура села розвивається, і школа, і скрізь, я думаю, що на фоні будинок культури теж не... Я думаю, зроблять. І дорожку планували зробити таку, як коло контори.
Мгм.
Ось таке.